В Україну суне похолодання та велика кількість дощів. Зниження температури почнеться вже на початку тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 12 жовтня, дощі місцями грози йтимуть у всіх західних областях, а також у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській та в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 11 до плюс 14 градусів. У південних областях до плюс 16 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 9 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 13 жовтня, проливні дощі накриють майже всю Україну. Суха погода цього дня буде лише у Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Вінницькій, Хмельницькій та Закарпатській областях. На всій решті території йтимуть опади та пануватиме хмарна погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Вже цього дня похолодає. Найнижчою температура повітря буде у західних та північних областях. Вдень всього від плюс 9 до плюс 11 градусів тепла. На всій решті території від плюс 11 до плюс 14 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. У південно-східних областях до плюс 7 плюс 9 градусів. У вівторок, 14 жовтня, дощів буде дуже багато. Суха погода очікується у південних областях, а також у Закарпатській, Донецькій та Луганській. На всій решті території йтимуть інтенсивні дощі та буде хмарна з проясненнями погода. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря ще сильніше впаде у західних та північних областях. Там вдень всього від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. На решті території країни від плюс 11 до плюс 14 градусів. Вночі по всій країні буде всього від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла, а на півдні вночі до плюс 7 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!